Переді мною світ, в нім тисячі доріг. Я вільна, йти праворуч чи ліворуч. І в серці поселити зло і гріх, хоча Господь так близько, зовсім поруч. Переді мною світ, я вибрала свій шлях, це шлях тернистий, йде він на Голгофу. Я йду туди звільнитися від пут і поклонитися святій любові. Любов, розп'ята на хресті за гріх, мій гріх і за гріх усього людства. Хай буде в світі тисячі доріг, моя ж прямує до Ісуса. Дивлюсь, очей не сила відвести. Дивлюсь, як розпинають мого Бога. Як важко було хрест йому нести. Кров капала із ран, у тій крові дорога, та все ж він йшов. Пробиті ноги, руки, терня, мов жала, вбились у чоло. Невинний він, за що така наруга? І небо чорним у той день було. Пройшли роки, віки, а ніби вчора я бачу, що заплачена ціна, заплющу очі й бачу знову й знову, що чаша випита Спасителем до дна. Переді мною світ, я вільна вибирать. Добро чи зло, любов, а чи прокляття, прийняти Божий дар, а чи попрать. А в серці і в очах стоїть розп'яття. Переді мною світ, я вибрала Христа, а Він мене обрав своїм життям і кров'ю. А світ, цей світ без Бога, марнота. Мій шлях лежить у небо крізь Голгофу. Амінь.